Важко в навчанні, легко в бою. На Прикарпатті спецпризначенці взялися за військову підготовку цивільного населення в умовах, максимально наближених до бойових. Задля цього навіть модифікували власний полігон. Тепер тут, як на Східному фронті. Справжній блокпост облаштований цементними блоками та мішками з піском.
Бажано, щоб працювали по всіх стандартах три чоловіка. От один страхує безпосередньо біля бійниці або вибирає таку позицію кулеметчик або автоматчик, що контролює, контролює тих товаришів, які безпосередньо працюють біля транспортного засобу.
У тренувальному центрі зі зброєю в руках вишколюються самооборонівці з усієї області. Вони неодноразово бували в зоні антитерористичної операції як волонтери, а нині ще й чергують із правоохоронцями на в'їздах до Прикарпаття. Тож науці від професіоналів лише радіють.
У самообороні немає там, що от військові там з суто вишколом, з навиком і тому подібне. Тобто, відповідно, люди цивільного, там, цивільних професій, і не кожен знає, як себе правильно вести в тій чи іншій, чи іншій такій критичній ситуації.
На вишколі усе точнісінько, як на передовій. Перед в'їздом на територію обшукують підозрілі автівки, перевіряють пасажирів та водіїв і навчаються, як дати відсіч імовірним терористам.
О, о, людина вже сама виходить з машини. О, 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 бачите, і тут уже за голову.
О, а всяк віки.
І тут уже там розслабляючи удар.
Розслабляючий удар коліном в груди.
На рівні з чоловіками навчання проходить і єдина поміж них жінка Євдокія. У цивільному житті вона підприємець та з приходом загрози, не роздумуючи, перекваліфікувалася у волонтера. Тепер збирається з допомогою на Донбас, тож буквально ловить кожне слово інструкторів.
Це було важко, там я інакшим способом <laughs> проходила, а так не важко нічого. До всього треба привикати, щоб якось засвоювати більше, щоб не на, на
Навчають хитрощам воєнних дій тут не аби хто, а інструктори практики, котрі й самі нещодавно пройшли бойове хрещення у зоні ато.
Ми, звичайно, далекі від думки, що ми тут за одне, два, навіть за три заняття зробимо якихось робокопів, там, бетменів і тому подібне. Ні. Але за основу береться розум, певна фізична підготовка, патріотизм.
Уроки рукопашного бою, тренування на смузі перешкод, як розпізнавати міни й вибухівки та, звісно, найважливіше – медична підготовка. Разовий вишкіл від спецпризначенців в середньому триває понад п'ять годин. Загалом кількість занять, кажуть координатори, залежить від рівня підготовки групи.